Ой, щось духи подуріли.
Діду, ти чого, які духи?
Як це які? Самі звичайні душі померлих. Вони завжди десь поряд, і добрі, і злі. Раніше люди їх поважали, а зараз... Ой, сідайте. Зараз я вам про них розповім. Однаково світла нема. Ще з стародавніх міфів відомо, що озера, річки, вулиці, поля, ліси та навіть будинки заселені міфічними істотами. У полях панує полудниця, вона вся у білому і має при собі серпа. Полудниця суворо дотримується традицій та звичаїв. Люди кажуть, що вона, наче сонячний удар, карає тих, хто працює в полудень, бо в цей час вони повинні відпочивати. Полудниця не любить дітей, які тиняються без діла, тому змушувала їх блукати між трав. А ще, як не в полі, то десь на зворотному шляху вас запросто міг заворожити кіт. І був то не звичайний кіт, а кіт-баюн. Він сидів на залізному стовпі, і як хтось наближався, то він одразу заворожував їх, і вони миттю засинали, а кіт їх хап і з'їдав. Особливо небезпечно було бути вночі на вулиці, і якщо почуєте, як вас хтось кличе, ніколи не відзивайтесь.
Оксано, п'яничка Василь, п'яничка Василь.
Це ходить Мара зі своєю головою у руках і кличе. А хто обізветься, помре.
А знаєте ви, що біля водойм завжди вештається багато духів?
Ні, ні, розкажи, розкажи.
Не треба.
Потрібно остерігатись. Якщо побачите місячної ночі на озері гарних дівчат у білих сорочках із довгим розпущеним волоссям, бо то є русалки. Коли трапиться комусь зустрітися з русалкою, то вже й тікати не слід. Однаково наздожене. Полюють русалки на гарних парубків, заманюють їх чудовими піснями, а спіймавши, лоскочуть попід руки, залоскотавши до смерті, тягнуть до себе у воду. Охороняє та приглядає за русалками старий водяник. Він походить від самого чорта, подібний до діда з довгою бородою. Проте має й хвіст. Він володар всіх водоймищ. Попри його турботливість, злити його все ж не слід. Адже саме він, розізлившись, може зруйнувати млин, підняти річку або втопити людину. А йдучи біля болота, можете зустріти болотяника. Саме він хазяйнує і підтримує лад в своєму болоті. Але жартувати з ним не потрібно, бо він сам ще той жартівник. Хоч і не скривдить, але затримує на своєму болоті і буде кругами по багнюці водити, доки не натішиться. Ліс є символом таємничості та небезпеки. В ньому мешкають дивовижні істоти. Одного з таких звати Чугайстер. Чугайстер може досягати шести метрів, а виглядає він як зарослий шерстю велетенський чоловік. Чугайстер беззубий та шепелявий, з довгими кігтями на руках. Його не слід боятися, бо він не є злим створінням і не вбиває людей, а навпаки, рятує їх від злих мавок, якими харчується, розриваючи перед цим на дві частини.
Чугайстер не єдиний лісовий велетень. Поруч з ним живуть інші жорстокі гіганти. Ім'я їм – песиголовці. Ці істоти, немов вампіри, можуть пити людську кров. Одразу попереджаю, що коли підете до лісу, то не ходіть по густих хащах, бо в них живе лісниця. Це висока, худа, з розпатленим волоссям жінка. Лісниця має здатність перевтілюватися у молодицю, щоб заманювати чоловіків. Тих, хто ведеться на її принади, вона заводить у безвість, тому остерігайтеся цієї нечисті. Бу!
Ой-ай-ай-ай.
Діду, ну ви як завжди. Досить вже.
Будьте обачні на самоті і пам'ятайте, що усілякі дивні та незрозумілі явища можуть бути зовсім не природніми, а викликані з потойбіччя. У!
Ха-ха, добре.